Всім привіт! Сьогодні дуже коротеньке відео, поясню, як додавати правила та команди в сесію. Додаються вони зверху, з лівого кутка, тут ось у нас менюшка така, іконочки є. Нажимаємо на другу іконочку Edit Menu. Тут є Edit Session, це налаштування вашої сесії. Edit Route – це якщо ви будуєте мапу, то там вже налаштування. Edit Environment – це налаштування світу, тут можна налаштовувати освітлення. Ну, освітлення нас зараз не цікавить. Переходимо в Edit Session, бачимо таке вікно. У вас воно може бути пусте, менше може бути команд. Тут у нас додаються, точніше, правила, не команди, а правила. Оце все правила. Driver Setup – це правило, яке додає конкретному машиністу. Сюди, де один у мене, вибираєте собі машиністів. Отут вибираєте локомотив, сюди прописуєте команди. Де їх брати, я зараз покажу. І за рахунок правил, які керують різними процесами, там збирають маршрути, маневрові або поїзні, можуть там ще щось робити. Ну, різні є правила, там час, управління часом, там вімкнення, вимкнення фізики, бібліотека команд різних. Це різні правила. Вони додаються тут через кнопочку Add, і отут в списку вибираєте потрібні вам правила. У вас може бути менше правил, не так багато, як в мене. Можете полістати, як от у мене на відео, поставити на паузу і всі ці правила подивитися по назвам, яких вам не вистачає. Їх всіх можна викачати з ДЛС, вони невеличкі, тому викачаються навіть без білета першого класу, досить швидко викачаються. Тобто нажимаєте галочку, у вас воно з'являється, далі ви заходите Edit і вже налаштовуєте це правило там всередині, що від нього є. Можна його видалити. До одного правила можна підв'язувати ще одне правило шляхом здвигу. Тут, якщо отак здвинути стрілочку, воно підв'язується. Бачите, це підв'язалось до цього. Ми його повернемо, щоб воно було до першого підв'язано. І такими деревами ви можете почергово, щоб в залежності від одного правила були залежні інші. Якщо вам це не потрібно, то ви тоді їх отак робите, щоб вони без дерева були. Це що рахується правил. Також їх можна, наприклад, копіювати, можна навіть отак зробити, скопіювати цілу гілку копій, потім paste вставити, і щоб, наприклад, якщо у вас правила повторюються, ви просто їх копіюєте, щоб швидше було, а потім перезаходите, наприклад, сюди, просто міняєте сигнальну установку, яка, от, наприклад, тут є, ну, на іншу, і у вас буде нормально. Ну і інші правила теж можна так робити. Значить, правила управляють загальними процесами в грі, в тому числі і командами. Наприклад, ось бачите, Driver Setup – це правило, але всередині нього є машиніст, є локомотив, якому віддаються команди.
А команди в нас працюють через Driver Command, через оце правило. Якщо в нього зайти, то тут з'являється список команд. Команди також можна скачати всі на DLS, вони невеличкі, по назвам ось, бачите, напроти які галочки в мене стоять. Ті команди я використовую. Можу в різних сесіях різні команди використовувати, це вже в залежності від потреб. Команди — це вже безпосередні команди боту-машиністу. Машиністам, які йдуть в трафіку напроти вас, там чи по станціях їздять. Можете навіть своєму поїзду дати деякі команди. Наприклад, іде початок сценарію, поїзд приїжджає, виконує деякі команди, потім він передається вам, ігроку, і ви вже далі їдете на ньому, виконуєте, там самі робите, що треба. Правило ось машиніста, вибираєте собі. Правила, які управляють машиністами, є два. Driver Setup і Driver Schedule Rule. У мене Driver Schedule Rule у 22-му трензі не працює, у когось воно працює. В 19-му трензі воно дуже класно працює, можете його використовувати. Підв'язувати к тригеру і конкретного машиніста туди. Тут в загальне правило додаєте список машиністів і локомотивів, а в оце правило потім додаєте конкретний локомотив з машиністом і видаєте йому команди.